От, наприклад, це ліжко, воно йде з шухлядами знизу. Тут одна шухляда виїжджає. Зараз потім. Тут одна шухляда виїжджає, дві тумбочки приліжкові, ширина спинки два шістдесят п'ять. І ціна такого ліжка, доставка безкоштовна, ручки алюмінієві. Ціна такого ліжка десять п'ятсот, доставка безкоштовна. Йдемо далі. Це ліжко йде з масиву бука, ціна дванадцять п'ятсот. Цей комодик три дев'ятсот. Це ліжко з дерева йде за шість тисяч гривень. Це спинка ліжка, зараз я покажу. Це ліжко взагалі, скільки оціните? Оцініть це ліжко, оцінюємо, зроблю гарну знижку. Це шість двісті. Це йде за скільки? Це йде за одинадцять п'ятсот. Яке з тих ліжок буде на розіграші в кінці місяця? Потім оце ліжко з двома тумбочками скільки? Взагалі маса відгуків по цьому ліжку є, що воно дуже довго служить. Ціна того ліжка вісім вісімсот. Доставка безкоштовна. Це ліжко з підйомним матрацом, ціна десять дев'ятсот. По акції матрац піднімається, там є ніша для зберігання іграшок. десять дев'ятсот. Розмір дев'яносто на два. Це взагалі халявна ціна вісім п'ятсот, доставка безкоштовна. Все, так що кому що треба, то, то вибирайте.